Доброго дня! Я, Пилипчук Людмила Олександрівна, працюю вчителем початкових класів в опорному закладі Прислуцький НВК в першому класі, який є інклюзивний. В цьому класі навчається 3 дитини з особливими освітніми потребами. Отже, уява – це психічний процес, який полягає у створенні нових образів шляхом обробки матеріалу, сприймань і уявлень, одержаних у попередньому досвіді. Уява тісно пов'язана з образною пам'яттю, оскільки вона опирається на минулий досвід людини, і з мисленням, оскільки вона пов'язана зі створенням нового. У кожної людини є якийсь шматочок фантазії, але в кожного фантазії і уява виявляється по-своєму. В одних у сфері технічного винахідництва, у других у сфері художньої творчості, третіх у науковій творчості. Вправа. Що буде, якщо з крана полється апельсиновий сік? Тарас?
Люди почнуть помирати, бо ним треба 2 літри води. Вони не зможуть умитися і помитися, бо все буде липке, і треба ще більше митися.
Угу.
Люди не можуть зварити собі їжу.
Катруся?
Якщо дорослі не будуть пити 2 літри води, то вони можуть померти у день. У день треба 2 літри випивати води.
Угу. Добре, а якщо буде дощ іти не перестаючи? Софійка?
Всю Україну затопить.
Настя?
Будуть плавати акули і риби, хатей не буде. Затопиться вся Україна і будуть одні, не буде рослин, будуть плавати одні акули і риби.
Рома?
Не буде їжі.
Угу. Тарас?
Кораблі можуть в шторм попасти і не можуть утонути, і не буде ніякої енергії і інтернету не буде.
Угу. А якщо собаки почнуть розмовляти, Артем?
Я про дощ. І ще будуть плавати кити.
Ага, добре. А якщо собаки почнуть розмовляти, Катруся?
То якщо собака прикаже людині щось робити, людина не захоче, то собака може напасти.
Настя?
Собаки будуть керувати людьми.
Рома.
Ніхто не буде остерігати той будинок.
Уява починає формуватись у дитини дуже рано, хоча ми спершу не помічаємо її прихованої роботи. Перші прояви уяви спостерігаються в дитині наприкінці другого, на початку третього року життя. Дитина набуває власного досвіду, засвоює мову свого оточення, у неї з'являються нові потреби. У цей час уява тісно пов'язана зі сприйманням, тому маленькі діти із задоволенням слухають розповіді про знайомі об'єкти і неуважно про незнайомі.
Таким чином я пропонувала дітям виконати вправу «Саме найкраще», давала завдання намалювати малюнок про те, що є найголовніше і найкраще у світі, намалювати добро. Кожна дитина добро уявляє по-своєму, і малюнки у всіх різні, бо в них різні уявлення, і всі вони особливі, оскільки кожна дитина особлива по-своєму.
Відтворювальна уява дитини розвивається під час слухання казок і оповідань, творча формується в іграх. Образи уяви швидко змінюються під впливом зовнішніх умов. Мимовільна уява яскраво проявляється уві сні або напівдрімотному стані. Довільна уява – це побудова образів у зв'язку зі свідомо поставленому завданні у певній діяльності. Довільна уява найкраще розвивається в дитячих іграх. Це спостерігається у дітей середнього і старшого дошкільного віку. Починають використовувати предмети-замінники. Так паличка може служити ложкою, ручкою, дудочкою. Ось чому, слухаючи казку, дитина дивується її чудесам. Для неї не існує неможливого, адже вона ще не знає, що можливе, а що ні. Небезпечно грати уявою і довірою дітей. Ніколи не можна лякати дитину, викликати почуття страху. Дитина довіряє дорослому, і якщо вона щось повірила, то зневірити її вже не можна, бо уявлення дитини дуже жваві. Спираючись на отриманий матеріал, вони придумують продовження історії з логічним кінцем, керують персонажами, наділяючи їх своїми рисами характеру, нерідко уявляють себе в ролі героїв улюблених оповідань. З боку батьків важливе спонукання до розвитку творчої уяви, коли малюк не просто коригує історії, а й придумує їх сам. Уява та фантазія активно розвивають дитину в дошкільному віці, впливають на успішність навчання, регулюють емоційний стан, управляють волею, увагою, пам'яттю, мовою та переживаннями. Уява та фантазія тісно пов'язані з мисленням і є його невід'ємною частиною.
Розвивають творчі здібності, сприяють професійному росту у дорослому житті, допомагають формувати внутрішній план дій та керувати своїм життям, вгамовують страхи та агресію, знімають напруження та роздратування. Вправа безліч ідей. Я тримаю аркуш паперу. Що з нього можна зробити? Тарас?
Літака.
Молодець.
Корону і сніжинку.
Чудово, Ярослав.
Ящірку.
Дуже добре. Катруся?
Кольорову сніжинку.
О, геніально!
Капелюха.
Молодець.
Квітку.
Добре. Софійка?
Окуляри.
Ой, грандіозно.
Журавлика.
Дуже добре.
Зв'язки.
Молодці. Вікторія?
Малюнка.
Намалювати, так? А ще, Мілана?
А я можна вирізати букви і скласти слово.
Добре. Ой, дуже добре, Софійка.
Можна зробити смайлика.
Молодець, дуже добре, Міланка.
Листівки і колобка.
Ой, дуже добре. А якщо я цей аркуш паперу отак зігну, що з нього можна зробити, Вікторія?
М'ячика.
Дуже добре, Катруся.
Можна зробити корону з кульок кольорових.
Ой, чудово.
Можна взяти жовтий папір і зробити сонечко.
Дуже добре.
Можна зробити оранжевий папер, зробити мандарин.
Ой, дуже добре, Рома.
Сніжинку.
Дуже добре, Софійка.
Можна зробити м'ячика кольорового.
Ой, чудово.
Кульку.
Дуже добре.
Сніговика.
Ой, геніально.
Сніжку.
Чудово. Ярослав.
Апельсин.
Дуже добре. Я вам дякую за вправу. Отже, шановні колеги, батьки, друзі, розвивайте уяву дітей, оскільки це є важливий психічний процес, який є фундаментом для багатьох інших процесів.